Метелик на квітці. Зима, сніг навколо білий лежить, та наша маленька Натуля не спить. Кличе тихо дівчинка маму свою. Мамулечко, я ще зовсім не сплю. Що, дитинко, тобі почитати, щоб ти могла солодко спати? Не треба нічого мені читати. Я хочу метелика гарного мати. Де ж я тобі його нині візьму? Слід дочекатися красну весну. Підходить до ліжечка тато. Я можу тобі метелика дати. Він подає донечці світлину, на ній метелик у літню днину. Яскрава картина, метелик на квітці, чудовий дарунок маленькій дочці. Дівчинка тата і маму поцілувала, повернулася на бочок і заспала. Підписавшись під цим відео, ви можете допомогти у вдосконаленні майбутніх публікацій. Підпишіться!